Шановні пані та панове, починаючи цю коротку розповідь, хочеться подякувати нашим воїнам. Дякуємо за безмежну відданість нашій країні. Ваша нескорена духом воля та героїчні дії є джерелом натхнення для усіх нас. Ви справжні герої, і ми вдячні вам за все, що ви робите заради нашого майбутнього. Завдяки нашим захисникам ми сьогодні можемо побачити виступ агробіологічного факультету на ювілейному заході «Голосіївська весна 2024». І нехай кожна перемога стане нашим спільним досягненням. З давніх часів українці славилися своєю прекрасною вродою та культурою, співом, який можна почути з усіх куточків України. Наша музика та танці відображають культурну спадщину, яка передається з покоління в покоління.
Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж мися поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж мися поберем, поберем. Поберемся, поберемся в неділю, поберемся, поберемся в неділю, поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю таку надію, надію. Поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю таку надію, надію. Куди ж мене поведеш, куди ж мене поведеш, куди ж мене поведеш, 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 як ти знати не маєш, не маєш. Куди ж мене поведеш, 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 як ти знати не маєш, не маєш. Поведуття, поведуття в чужую, поведуття, поведуття в чужую, поведуття в чужую, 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 поки свою збудую, збудую. Поведуття в чужую, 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 поки свою збудую, збудую. Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж мися поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, Пожмися поперек,
На жаль, наше минуле неминуче поєднане з нашим сьогоденням. Як і колись, дівчата вимушені, тримаючи в серцях надію, чекати повернення своїх коханих додому.
В кінці греблі шумлять верби, що ти насадила, нема того козаченька, що ти полюбила, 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 полюбила. Ой, немає козаченька, поїхав за весну. Росте, росте дівчинонька на другую весну. Росла, росла дівчинонька, та й на горі стала. Ждала, ждала козаченька, та й плакати стала. Стала, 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 не стала, стала, та й плакати стала. В'януть огірочки, жовтенькі квіточки, нема миленького, плачуть карі очки, в'януть огірочки, жовтенькі квіточки, нема миленького, плачуть карі очки, плачуть, плачуть, плачуть карі очки, плачуть, плачуть, плачуть карі, плачуть, плачуть, плачуть карі очки, плачуть, плачуть, плачуть карі. Плачуть карі.
Плачуть карі.
Незалежність та свобода – це те, що виділяє наш народ серед інших. Ніхто і ніколи не має права відібрати у нас найцінніше. Хоробрість українців і є тією незалежною душею, яка об'єднує нас. Наразі, шановні глядачі, хочу розповісти вам свій авторський вірш «Захисникам», присвячений історії незалежної України та її сьогоденню. Славний наш народе, моя батьківщино, земля козаків і батьківська хатино, яка ж ти прекрасна, могутня і славна. Ти найкраща для мене, і інших немає. Простори степів, гаї та ліси. Все це мого народу, моєї країни. Передали це в руки нам наші батьки. І ми не повинні це втратити, а збільшити. Історія наша, брати, нелегка. Бідні ці землі, що довелось їм побачить, коли кінь без вершника додому вертався, сльозами вмивалася старая мати. І все це було так ще з давніх давен. Ми не бажали чужого загарбать. Жили люди в радості кожен білий день. Але всі на наші іскоса зглядались. Багато тут війн пройшло, любі друзі. Та що тут казати, все і досі триває. Війна, що на сході, забрала безліч душ. Молодих козаків, українських солдатів. Але ми сильні і мужні. Були і завжди будемо. Ворогам не вдасться нас на коліна поставить. Ми всіх пам'ятаємо і ніщо не забудемо. Бо ми українці. Україна нам мати. У кожного в житті є цінність своя. Спільна для нас – це наша держава. Обов'язок наш її захищать. Захисникам я скажу сміло: слава!
На кожному порозі видно наші сльози, Видно наше горе, глибше за море, тут прийшли до нас забрати нашу пісню, нашу хату. Хіба ми можемо віддати, віддати ту весну, що зацвіте над Україною, незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас війна. І не здолає нас війна. Симоненко задивлявся у твої зіниці, а Шевченко закохався у ставок, де ці вишні, коли прийшов до нас той день, вже не чули ми пісень, ми почути лиш хотіли тишу, як раніше, як раніше, ще зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас війна, щоб у лузі та калина не хилилася, щоби наша Україна не журилася, ще зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас. Слава Україні!